Чи отримаємо ми вже влітку якісь певні напрацювання, практичні кроки до встановлення цієї домовленості про мир?
От, тому да, плани у нас є. Сподіваюся, вони здійсняться. Можемо, в теорії побачити можемо. Головне, давайте як там, не спугніть, будь ласка.
Да. Вдасться ворогу розхитати ситуацію, внутрішньополітичну ситуацію всередині нашої країни?
Перший, що другий варіант. Нічого не змінюємо, жопа. Намагаємося щось змінити, теж жопа.
Тим не менш, є й великі, крупні такі корупційні скандали. Чи будуть влітку підійматися подібні історії? Угу.
Ну, я так розумію, когось пасуть, давайте грубо отак от прямо сленгово вимовимося, і це лише питання часу, коли його допасуть.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Вітаю, рада бачити.
Да, доброго дня.
Сьогодні хотілося б поговорити і зробити такий загальний прогноз на літній період цьогорічний. Насамперед, так загально, власне, що очікує, які ключові події очікують на українців влітку?
Ну, обстріли – це одразу. Ми зразу розуміємо, що це і червня стосується, і літа, ну, загалом. Якщо дуже коротко із того, що вже можна так, да, подивитися, зрозуміти, плюс-мінус спрогнозувати із того, що до чого йде, значить, обстріли будуть, масовані обстріли будуть протягом літа. Це перший момент. Другий момент, скоріше за все, має все-таки докачатися, вилізти обмін полоненими. Це теж прослідковується, він давно тягнеться, але розумію, що за провокації РФ і саміт миру, ця вся історія, воно зрушиться, скоріше за все, літом тільки за допомогою третіх країн.
Ага.
Це другий ключовий момент. А третій ключовий момент – це наступальні дії з боку ворога. Бо, наприклад, та ж сама Сумщина, вона все-таки більше фігурує у літній час. І підсилення ними фронту загалом, да, наступальний такий поползновіння по різним напрямкам лінії фронту, він випадає на літній час. Можливі провокації з території Білорусі, вони випадають на літній час, тобто так, гаряче літо, військове таке гаряче літо. Тобто вони будуть повзти, до цього треба морально готуватися, вони будуть кошмарити і так далі, і тому подібне. І з гарного із того, що можна сказати, ми не сидимо і не колупаємося в носі. З нашого боку на літо також плануються певні Якщо все добре, певні поползновення і зриви у ворога підсилюючих, да, напрямків. Це перший момент. Другий момент, з нашого боку, із гарних новин планується якраз питання знищення, да, ворога там систем, коротше, операції, пов'язані із роботою на території ворога. Це другий момент з нашого боку. Активна робота по Криму, дуже активна, там теж з нашого боку мутяться операції. От, я, скажімо так, там контрнаступальні дії не зачіпаю, але певні, давайте так, поползновення з нашого боку вони є. Головне, щоб воно там все сталося так, як має статися. Для України іще, це от із того, що продивлялися, і що воно якби, да, вилазить перманентне, про що вже точно можна розуміти, що воно буде.
Так.
У нас полишається певний момент політичної кризи всередині, він полишається, всякі заміни, зміни, така історія, вона є, вона досі продовжує бути активно, на літо воно переповзає. Зміни у РФ також фігурують, тобто якісь затримання, замахи, хтось може померти, вийти у вікно, до когось знову може долетіти дрон, когось можуть прирізати. Ну, коротше, да, якісь такі штуки, да, веселі такі штуки, які для нас важливі, вони на РФ випадають, тобто у них там певні свої внутрішні каламучення дійсно відбуваються, і відбуваються так, ми їх будемо бачити, ми будемо це прослідковувати і в певних особах важливих, да, і так далі.
Цікаво буде, гаряче там.
Тобто там, скоріше за все, за літо все-таки хтось крякне, ну такий, який буде приємний нам до душі, <laughs> що воно вмерло все-таки. От, це от таке, мабуть, найосновніше. Ну і в загальнополітичному це торги, давайте чесно, торги за нас, які як от тягнуться зараз до саміту миру, так і будуть тягнутися далі від саміту миру до виборів у Штатах, тобто це теж прослідковується, оці всі поїздки всіх до всіх з розмовами, що ви такі можете мені предложити, да, і, коротше, оця вся історія. Побачимо якісь новинки нашого виробництва, відчуємо у гарному сенсі їх роботу в новинках того виробництва, отримаємо, скоріше за все, якісь певні ресурси, яких давно з вами чекаємо, також улітку. Це ось, мабуть, таке найосновніше, що на літо вже можна прям спрогнозувати і зрозуміти. Більш детальні якісь моменти, вони стануть трохи очевидніші після саміту миру, бо там буде зрозуміло, хто з ким про що домовився, де хто що за що торгувався, як, куди і так. Скоріше за все, чекаємо з вами якихось каламучень На території Білорусі, в наш бік, і, можливо, провокацій у бік або Польщі, або країн Балтії. І розуміємо, що чекаємо якісь загострень на неспокійних, давайте так, участках світу в різних куточках. Тобто це може бути знову повернення до Карабаху, Ізраїль, Іран, там, Тайвань. Коротше, от там, де і так не дуже стабільно, от може загостритися ще така історія за літо.
Угу. Стосовно, от ми згадували саміт миру, там багато різних міжнародних там домовленостей, переговорів і так далі. Чи отримаємо ми вже влітку якісь певні напрацювання, практичні кроки до встановлення цієї домовленості про мир?
Не зовсім. Ми маємо видати результат по факту.
Угу.
От те, що я постійно кажу, дивлячись із нашого результату, буде зрозуміло, хто, як, чим і ким торгується, розумієте? От, воно буде залежати від результату. І давайте так, до саміту миру ще все-таки час є, а отже, за цей час ми можемо видати якийсь результат.
Так.
А отже, нам говорити про результативність саміту миру треба буде вже після саміту миру, тому що там буде набагато зрозуміліше, ніж на зараз. Ну, і спрогнозувати також можна буде набагато краще. До чого ж ми, куди ж ми котимося? Да, ми до чогось докотимося, питання куди.
Так.
От, і це я ж кажу, на це питання плюс-мінус можна буде починати відповідати вже після саміту, там воно стане більш зрозуміліше.
Угу. Стосовно наших просувань, скажімо так, чи можемо сподіватися, що влітку буде деокупована якась певний населений пункт, можливо, місто, область і так далі?
Скажімо так, є речі, які в публічному просторі заранше піднімати не потрібно. Чи планується нами щось? Планується. Будемо дивитися, наскільки воно вийде. Планується, і навіть ресурс на те є, і потрібен час і певні обставини, щоб воно реалізувалося в тому вигляді, в якому воно має реалізуватися. І дивлячись із активної роботи по Криму, ми можемо розуміти, що вже є, да, певні плюси наших робіт тилових. От, тому да, плани у нас є. Сподіваюся, вони здійсняться. Можемо, в теорії побачити можемо. Головне, давайте як там, не спугніть, будь ласка.
Так, дуже на це сподіваємося, дійсно, ні в якому разі не хочемо там спугнути, як то кажуть, такі ось хороші новини. Стосовно внутрішньополітичної ситуації, ви говорили про те, що буде така знову певна турбулентність. Розуміємо, що ворог зараз досі вкладає кошти про те, що ми говорили ще, мабуть, в попередньому році, оцей проект «Майдан-3», одна із тез – це типу Зеленський більше нелегітимний і так далі. Вони намагаються розкачати цю історію, навіть якщо подивитися останні там звернення і промови Путіна, він постійно про це згадує, постійно, постійно намагає. І зрозуміло, що це направлено на більше аудиторію закордонну і українську. Тож, чи вдасться ворогу розхитати ситуацію, внутрішньополітичну ситуацію всередині нашої країни?
Тут <clears throat> у нас і так ситуація не зовсім стабільна. І я вже якось сказала, що ми з вами знаходимося у видельці буквально, да, така вілка на два цих. Тобто у нас, як кажуть в народі, вибачте за таку французьку, у нас з вами просак. Тому що не зміна нічого, не піднімання болючих тем – це срака. Піднімання болючих тем, намагання змін кардинальних – теж срака.
Куди не глянь.
Куди не глянь. Ми у нас що перший, що другий варіант. Нічого не змінюємо – жопа. Намагаємося щось змінити – теж жопа. От, я поки не бачу, щоб у нас це вилилося все-таки в серйозну якусь там масштабну революційну історію. Ну, як би ми з вами не психували, ну не до такої степені ми з вами психуємо. Але напруження внутрішньополітичне, певне, є. Чи у нас там все спокійно? Ні, не спокійно в кулуарах. Там теми різні піднімаються різними людьми і по-різному. Ну, коротше. Важка історія. Але в мене поки не випадає, щоб вона вилилася в повний, давайте так скажімо, крах. Да, можна так сказати.
Угу. Ви згадували про те, що можуть знову бути якісь перестановки, перепризначення і так далі. Чого це більше стосуватиметься? Парламенту, Кабміну, Верховної Ради чи військове?
Військової, міністерства, там більше, да, більше про міністерства. Знову якісь там головнокомандуючі, знову які-небудь виконуючі там. Коротше, це більше про військове, про оборонне, про оцю от історію. Воно якось в той напрямок більше. Коротше, в міністерський напрямок.
Угу. Процес мобілізації також хотілося б зачепити цю тему. Влітку як загалом буде проходити мобілізаційний процес? Чи зазнає він певних змін, чи запрацює вже на практиці той законопроєкт, який був прийнятий навесні?
Там, скоріше за все, будуть все одно вноситися якісь корективи в законопроект. Можливо, там чи в терміни, чи в якісь технічні можливості. Ну, тому що система трохи не справляється, давайте так. Я так м'яко дуже виражаюся, а насправді система лягає. Тому що коли у тебе глюк у системі, ти регаєшся, а ти в розшуку, а дані в тебе підтягуються за 19, за 17 рік, коли ти їх поновив 3 місяці тому, отримуючи, наприклад, бронь від свого підприємства, да, і так далі, і тому подібне, то багато питань до того, на якій колінці ви ото все вообще писали, друзі мої, ну, прекрасні.
О, так.
Третій момент. Якщо ви дали людям 60 днів на поновлення даних, якого чорта ваші ціпні собаки, я про ТЦК, ловлять людей на вулицях в цей період часу? Причому 90% із них, ну, просто їх викрадають, тих людей. Тобто це не цивілізоване вручення повістки, перевірка даних, а це просто беруть людину, запхають в бусик і поторохтіли куди-небудь. От, тобто це, давайте так, це протизаконні дії, це не мобілізація. Перестаньте дії, протизаконні дії ТЦК по виловлюванню людей, запихуванню їх в бус, забиранню у них телефону і нанесення їм фізичних травмувань називати мобілізацією. Це не мобілізація, друзі мої. Давайте ми не будемо брехати. Це тупо свавілля, де чувакам розв'язали руки. Ну і це треба піднімати цю тему, тому що це протизаконно, це не ну, це протизаконні реально дії, які виходять уже за якийсь грань. Ви дали 60 днів, але в цей період часу ви продовжуєте робити якісь протизаконні дії. Якого чорта? На яких умов? Ну, коротше, багато питань. І ця система також не змінюється поки. Я дивилася для свого каналу, я піднімала болючу тему, ми з ведучою піднімали болючу тему мобілізації і тих мінусів, які вилазять зараз, саме протизаконних, ненормальних мінусів. І, на жаль, з ними ніхто нічого не буде робити, поки це не дойде до якоїсь апогею. Уже до якогось такого, ну, де в небезпеці будуть не тільки ті, хто йде за цигарками в трусах з квартири і ні від кого не переховувався, а й ті, хто намагається запхати в бус, понімаєте? Ну, тобто тут, да, тут же ж воно працює в обидві сторони.
Ага.
От, ну, коротше, тому отут от у нас дуже напружено. І з системою напружено, і зі змінами в цій системі напружено, і для людей напружено, і, я ж кажу, і в реалізації того всього напружено. У нас, як завжди, ідея нормальна, реалізація гівно, понімаєте? От у нас все як завжди.
Ну так. Ну і чи варто сподіватися, що влітку щось зміниться, покращиться?
Ні, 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 у мене випадає, що навіть після виходу терміну на оновлення ситуація та не дуже покращиться.
<clears throat>
Вона просто перейде в інший трохи ранг, да, тобто там, я так розумію, більше правової волокіти і ще якоїсь такої історії, штрафів, блокувань, але ситуація не покращиться.
На жаль. Ну і також пам'ятаємо, що час від часу вилазять різні корупційні скандали, і навесні, і взимку було немало, скажімо так, їх багато, звісно, залишаються, ну, такими непублічними, але тим не менш є й великі, крупні такі корупційні скандали. Чи будуть влітку підійматися подібні історії?
Да, будуть, причому там уже хтось володіє якоюсь інформацією, і це лише питання часу.
Угу.
Ну, я так розумію, когось пасуть, давайте грубо отак от прямо сленгово вимовимося, і це лише питання часу, коли його допасуть.
Ну і насамкінець, яку пораду дають українцям карти на літній період?
Зараз. Ой, як в мене гарно. Так, прямо всі старші, майже всі старші аркани повилазили. Із 5 карт 4 старші аркани фундаментально.
Цікаво.
Колода, да, колода інша, але вона несе дуже такий містифікований сенс, да, у гарному моменті. Це аналог повішеного у звичайній колоді. Тут вона вказує на магічне коло, да, в якому у нас чарівник призиває стихії для того, щоб знайти внутрішню силу, опору, знайти певний баланс, знайти захист. Тобто тут ми можемо її на практиці застосувати у моменті знайти порада на літо, знайти опору, да, знаєте, землю під ногами, знайти те, що вас стабілізує, і таким чином приходити до тями. Да? Тобто я маю на увазі мати якусь опору мати, неважливо яку. Тобто для себе внутрішньо знайти щось, що вас і вашу кукуху тримає плюс-мінус в якомусь рівному положенні. Якщо це для вас виїзд, значить виїжджайте. Якщо це для вас якесь заняття, ну, займайтеся їм. Якщо це там пошук, шукайте, ви зрозуміли. Знайдіть щось, що буде давати вам стабільності. Імператриця. Імператриця тут буквально, знову ж, богиня, да? Це символізує і українську землю, це символізує і матерів, да? Це символізує, в принципі, якісь жіночі такі моменти. Це у нас може програватися у моменті того, що ринок праці нестабільний для чоловіків, а отже його починають займати жінки. Тобто щось зрушується в більшій степені для жінок. Це може символізувати момент того, що давайте грубо і чесно казати, тил тримається на жінках. Там, тобто, поки з чоловіками відбуваються оці всі процеси, війна, ухилянт, не ухилянт, тиса, якийсь незрозумілий двіж, і, коротше, оця вся історія, на жінок лягає більша частина, да, тримання певних тилових задач, які є. А отже, жінка має відчувати опору, відчувати певне в нормальному сенсі сестринство, да, і ну, давайте так, жінки мають купчитися у гарному сенсі, а не сратися між собою. Жінки мають вибудовувати певний ланцюг, який є, да, тримаючою темою нашого з вами літа. Плюс це хліборобні роботи. Тому всі, у кого є огород, рачки, ліземо, дівки і чоловіки, на них стояти на тих огородах. Тобто це от прямо типу, ей. От. І це, да, зв'язок із землею, дуже сильний зв'язок із землею. Тому, якщо у вас давно є бажання завести собі квіти, посадити собі 3 грядки картоплі, хочеться продати квартиру, купити будинок, літо для цього підходить, не дивлячись на обставини, тобто не дивлячись на обставини. Далі, інструмент. Ми маємо з вами літом мати інструмент. Я маю на увазі, в якому форматі. Це можливості для реалізації чогось. Тобто, якщо ви не позакривали зараз якісь питання, у вас недостатньо ресурсу, чи можливості, чи ще чогось для реалізації чогось, що ви запланували, літо – чудовий період, в який ми можемо знайти той ресурс, ті інструменти, які нам потрібні для виконання якихось там своїх персональних дій і дій для країни загалом. Тобто це от про пошук, да, про пошук інструментів, про збирання всього того, що нам потрібно, щоб хоп, і робити справи. Диявол. Тут диявол вказує на конкретний період. Це ламас, або ж лугнасад, або ж лунаса. Це 1 серпня, це початок сезону збору врожаю. От що ми з вами сіємо весною, що ми зараз сіємо зараз, плоди того ми побачимо з вами плюс-мінус у серпні-вересні, період збору врожаю. Тобто тут у чому легенда? Це кельтський бог Луг, і в честь якого, в принципі, названо це свято. І тут історія карти у чому? Він прийшов подивитися, що ж ви насіяли. І він може полишити вас вашого врожаю, якщо ви недостатньо щось робили. Да? Тобто там, типу, я прийшов, знаєте, як там, перевірити, ревізія. Чи все окей, чи не все окей. Ви тут,
Кармічна така історія.
да. Тому ресурсна така історія на літо. І фінал, це вже не старший аркан, але тим не а це все були старші аркани, все старші аркани. От, і у нас ми маємо з вами мати вогню, вона тримає свічку, вона не дає цій свічці потухнути. Тобто це буквальний момент того, що ми не даємо своєму внутрішньому вогню потухнути. Я вже багато разів казала, що коли ви при справі при якійсь, коли ви зосереджені на якихось процесах персональних, для країни і так далі, коли ви не не намагаєтеся вибудовувати ілюзії з приводу майбутнього, бо воно туманне, ви дивитеся реалістично на плюси і мінуси, і не страждаєте з форматом «Боже, коли ж це все закінчиться», саме впадаючи в якісь отакі от рефлексії, коли ви просто зосереджені на сьогоденні, на тому, що ви робите, переживати весь той треш, в якому ми з вами знаходимося, простіше. Тому що ви зосереджені на тут і зараз, на тому, що ви можете зробити для себе, своєї родини, своєї країни, свого міста, своїх друзів прямо сьогодні. І що ви можете зробити прямо завтра. І так далі, і тому подібне. І оця якраз мати вогню, яка тримає вогонь, це якраз чіткий, конкретний відсил на те, що ми тримаємо свій внутрішній вогник, не даємо йому потухнути. Все. От такі от поради українцям.
Дуже цікаво. Дякую за такі поради. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі гості, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе.